Давай перевіримо, наскільки добре ти орієнтуєшся в програмі сьомого класу ен ем те з історії України, а рахуй разом зі мною бали і обов'язково ділися результатами в коментарях. Погнали! Перше питання. В якому році було оформлено перший відомий договір Русі з Візантією? вісімсот шістдесятий рік чи вісімсот вісімдесят другий? Правильна відповідь – вісімсот шістдесятий рік за князя Аскольда. Наступне питання. Зображена вирізка з літопису пов'язана з діянням князя Ігоря чи князя Святослава? Правильна відповідь князя Ігоря. Тут представлений один із невдалих походів князя в дев'ятсот сорок першому році на територію Візантійської імперії, де човни були спалені грецьким вогнем. Який князь уславився багаточисленними походами проти половців, що навіть ті лякали своїх дітей в колисці ім'ям цього князя – Володимир Великий чи Володимир Мономах? Правильна відповідь – Володимир Мономах. У якому році утворилася об'єднана Галицько-Волинська держава? У тисяча сто вісімдесят сьомому році чи у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році? Правильна відповідь – тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік за ініціативи князя Романа Мстиславича. І останнє запитання. Столицею Данила Романовича було місто Холм чи місто Львів? Правильна відповідь – місто Холм. Чи вдалося правильно відповісти на усі запитання? Обов'язково поділися результатом в коментарях, а разом зі мною ці теми можеш пройти безкоштовно на SummerQuest. Деталі за посиланням в шапці профілю.